По ексклюзивчику, по цьому, що заїхав до нас вчора, пацани вже набрали каркасик. Ну, поки воно все таке на прихваточках, ну все одно вже вирисовується картина, як воно буде. Як додається кубатура. Ось очки, воно буде тут ззаді, будуть рівні ворота вже. І понарисовували вверху, як ми будемо продлівати вот эти изгибы. Вон количество таких швеллерків, які треба буде изготовити. І отак воно вверх піде і буде як, все як в оригіналі. І попередку там теж пацани добавлять, і буде класно. Потім ще його почистим, покрасим, і буде огонь. Так що така переділочка, е, во-первых, вона добавить кубатури, во-вторых, вона внешний вид сразу придасть прицепу. І можна буде на ньому вже щось возити, тому що маловато, конечно, чуть кубатури було. Ну, зробимо, буде все чотенько. Далі буде. Так що кому треба такі переділки, звертайтесь, Запоріжжя Авто Профі.